Вокальна музика – це музика для голосу, найдавніший вид музичного мистецтва. Як тільки людина навчилася говорити, з'явились і перші форми вокальної музики. Це були заклики, вигукування, кличі. З цих звуків виникли перші музичні інтонації. Які ж існують види вокалу? Естрадна вокальна музика, академічна вокальна музика, народна вокальна музика, джазова вокальна музика. Ну і також бувають різні види голосів: чоловічий, жіночий і дитячий.